Всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава тема – це відновлення плеча. Ви знали, що більшість людей, які отримували травми, про які вони, наприклад, не знають, але вони мають травму плеча і спокійно живуть з цим роками. І потім, коли їм потрібно зробити рух, який підіймає руку наверх, вище дев'яноста градусів, щось взяти з верхньої полиці, в вагоні поїзда, взяти чемодан, закинути на верхню полку, зробити будь-який рух, який підіймає ваші руки більше, ніж дев'яносто градусів вверх, вони розуміють, що щось болить, є якась дискомфорт, дисфункція, не працюють руки або вони просто дуже болять в моменті підняття рук. І це може бути або після імпінчмент-синдрому, який не лікувався і взагалі, можливо, не виявлявся. Просто рука боліла, ну і людина вирішила перетерпіти біль, як це буває, ви знаєте. А другий момент – це якісь дисфункції роторної манжети, це м'язи, які знаходяться навколо плеча і, можна сказати, утримують плече чітко в лопатці, ну і на місці, де плече має бути. І третє – це у нас будь-які травми ключично-акроміального з'єднання. Це місце, де ключиця з'єднується з відростком лопатки акроміоном, і вони утворюють таке з'єднання, суглоб, який також дуже часто травмується. Взагалі при значних або незначних травмах він може пошкоджуватися. Зараз, сьогодні, в цьому відео я покажу вам вправи, які зможуть закріпити, відновити ваше плече. І якщо ви будете слідкувати за тим, щоб у вас біль не збільшувався з вправами і робити в межах больового порогу там, на чотири, на три-чотири бали з десяти, то ви дуже швидко відновитесь і вам буде значно краще, як мінімум, функціонувати вашими руками і плечами. Мене звати Станіслав Андреєв, я експерт з масажу, кінезіотейпування, викладач, і тому обов'язково підпишись на цей канал та постав лайк. Ну і